Відбувається тасування кадрів, одні й ті самі люди на різних посадах сьогодні спливають.
Насправді, ви знаєте, я вважаю, що тасування кадрів в першу чергу це прояв того, що в нас проблема з людьми в країні. І, на жаль, ця проблема зараз існує, тому що я знаю, що велика кількість людей відмовлялася йти на посади, які їм пропонували. Я не говорю, що це стосується там, не знаю, Міністерства оборони, але знайти достойного міністра, я справді вважаю, що ми знайшли достойного міністра, це величезна проблема, особливо в часи війни. Якщо говорити про тасування кадрів з антимонопольного комітету на фонд державного майна, мені важко зараз відповісти на це питання, тому що я, чесно кажучи, про це дізналася сьогодні вранці на погоджувальній, коли нам все ж таки сказали, що пані Піщанська буде йти на посаду у фонд держмайна, відповідно, вона подала заяву на звільнення з антимонопольного комітету. Але я відверто буду казати, що в нас так є проблема зараз з кадрами. І вона посилюється. По-перше, посилюється тим, що людей, які були реформаторами, дуже багатьох позвільняли по надуманим причинам, по деяким з ним кримінальні провадження є, і велика кількість людей поїхала з країни.
Ви щойно згадали потенційного міністра оборони Умерова, коли сказали, що цю людину я знаю і можу коментувати. Прокоментуйте, будь ласка, цю постать. Чого нам чекати від Рустема Умерова? Наскільки ви його знаєте і наскільки він ефективний?
Я можу сказати, що я Рустема Умерова знаю ще до парламенту. Це дуже порядна людина, яка дуже багато зробила для розвитку України, яка дуже багато грошей своїх власних як меценат вкладала в молодих людей, в їх навчання за кордоном, які зараз займають, наприклад, той же самий Арсен Жумаділов, який створював агенцію медичних закупівель. Це людина, яка колись працювала в Рустема Умерова, якому він підтримував, допомагав тим же навчанням за кордоном. На початку, ви ж знаєте, що він був депутатом від фракції «Голос». Я дуже його переконувала, чесно, не йти в фонд державного майна, вважаючи, що це досить, скажімо так, невдячна робота, але він взяв на себе цей виклик і, в принципі, це був час найбільшої приватизації в Україні. Чи були проблеми? Так, були. Якщо ви подивитеся, то велика приватизація, на жаль, тільки була розпочата, і це була в першу чергу проблема голосування закону в Верховній Раді. І коли я говорю велика приватизація, це означає великі підприємства типу ОПЗ, ОГКХ, ЗТМК, там, де величезні кошти, наглядові ради, які зазвичай контролювалися певними олігархами, чи то Коломойським, чи то Фірташем. І там досить важко було навести лад. Рустем Умеров перший протягнув через Раду і має розпочати приватизацію землі Академії аграрних наук. Я перепрошую, не приватизація, а оренда через Прозоро продажі землі, яка раніше належала Аграрній академії наук. А я хочу сказати, що це майже це 450 чи 460 тисяч гектарів, такого немає ніде в світі, які в чорну просто здавалися. І, ну, я поясню, в нас там є умовний там інститут конярства, де коней давно немає, їх там 5 штук, а величезні гектари території лишилися під випас. І ця територія, ця земля просто здавалася за кеш, за чорний кеш, за гроші людям, які її обробляли. Тобто фактично директор підприємства отримував мільйони доларів, я не перебільшую, а державна земля простаювала. І от зараз ця схема була закрита. Чи буде Рустем Умеров ефективний як міністр оборони? Тому що, знаєте, коли почали говорити про нього, про його призначення, перше питання, яке пішли, а до чого він до оборони? Ну, мало хто знає, але на початку війни саме Умєров був людиною, яка їздила по світу, і я це особисто знаю, яка скуповувала нам зброю.
Угу. Ну, він супроводжував Олену Зеленську у Об'єднані Арабські Емірати, супроводжував Зеленського.
Ні, дослухайте, будь ласка.
Так?
Дивіться, я назву кілька речей, які є дуже важливими. Першим, Рустем Умеров є одним із ключових осіб, одним із ключових зв'язуючих нас осіб з арабським світом і з Туреччиною. Він друг президента Туреччини Ердогана, і завдяки йому, в тому числі, це, ну, великою мірою була його перемога, що в нас є зерновий коридор, те, що нам Туреччина перша продавала ту зброю, яку не хотіли продавати інші країни, про те, що у нас є байрактари. Хоча Путін особисто дзвонив Ердогану і переконував його, щоб він продавав їм байрактари або хоча б не продавав в Україні. Що стосується зброї, з перших днів війни Рустем Умеров їздив по різним країнам і скуповував нам зброю або домовлявся за поставки нам зброї в ті країни, де нам ніколи ніхто не хотів спочатку допомагати. Робилося через треті країни, іноді робилося напряму, але насправді ця людина досить багато зробила саме для того, щоб в Україні в перші дні війни була зброя. І ця людина була перемовником, ви знаєте, в нашій перемовній групі, яка була на початку створена. Ця людина займалася дуже багато, тому що він працював, коли він був у нас у фракції, він працював в комітеті з прав людини, він дуже багато часу присвятив саме нашим військовополоненим, щоб витягати наших хлопців на волю. Він це почав робити ще, коли сталася окупація Криму, тому що більшість тоді політв'язнів це були кримські татари. Це було його особистим таким, ну, особистим покликом витягати своїх. Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, він почав займатися цим на рівні наших військовополонених всіх.
Ми сьогодні перед вами, я не знаю, чули ви чи ні, в ефірі говорили про відкриття реєстрів електронного декларування. Як би ви могли прокоментувати сьогоднішнє голосування по електронному декларуванню?
Так, звичайно. На жаль, я скажу, це на превеликий жаль, в нас не буде відкритого реєстру декларацій. Що це означає? Що перший рік після подання декларації, я хочу сказати, що до 31 січня, якщо я не помиляюсь, депутати мають подати за 20-21 рік, і до 1 квітня мають подати за 23 будуть, 21-22, а потім за 23 до 1 квітня. Рік цей реєстр буде закритий. Тобто в тебе буде можливість поставити галочку як депутата і сказати, я хочу, щоб мою декларацію бачили. Але якщо ти цю галочку не поставиш, то цього не буде. Я думаю, що з депутатами ситуація буде більш-менш відкритою, тому що це дуже публічні особи, і я розумію, що їх змусить громадськість декларуватися, я дуже хочу в це вірити, відкривати свої декларації. Але, скажімо, якщо ми будемо говорити, там, не знаю, про керівника, наприклад, районної прокуратури, я собі слабо уявляю, як громадськість в невеликих містах буде вимагати відкриття інформації про те, що ця людина придбала під час війни, тому що ці люди є не досить публічними. Тому, на жаль, це було провалено. Загалом майже одноголосно проголосували від повернення декларування, 329 голосів за, якщо я не помиляюся. Тобто декларування буде відновлено, ми його не втратимо, але перший рік воно буде в такому досить гібридному форматі.
Дякую вам, Олександра Устінова, народна депутатка від фракції «Голос» була на зв'язку.